Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, якими бувають крайки та на чому їх можна зіткати. Час ткати! Для початку, що ж таке крайка? Крайкою називався у наших предків пояс, яким підперезувались і фіксували на собі одяг. Існує безліч різноманітних видів цих поясів. Є крайки ткані, є крайки плетені, і ми плануємо зробити серію відео для того, щоб всі бажаючі могли, як і наші прапрапрабабусі, забезпечити себе таким гарним і стильним аксесуаром. Ширина у неї набагато менша, ніж довжина. З такою її особливістю пов'язане те, що ми будемо в процесі ткацтва думати, на чому ж закріпити такий довгий виріб. Закріпити можна, наприклад, розтягнувши її у своєму приміщенні. Тобто один кінець зафіксувати в одному кінці приміщення і другий кінець десь далеко на нерухомому якомусь об'єкті свого приміщення. Це підходить для тих людей, в кого є простір, немає котів, песиків, дітлахів з ножицями, які завжди бігають і завжди раді допомогти. Закріпити нитки можна на станку, наприклад, на ось такому. Закріпити нитки можна на іншому різновиді станка. І, власне кажучи, один кінець прив'язати до себе і один кінець до нерухомої опори. Кожен з цих способів має свої переваги і свої недоліки. Існують різні види крайок. Все залежить від того, яким способом ми перебираємо нитки і які нитки при цьому використовуємо. Ось, наприклад, полтавська килимова. Тут зовсім не видно ниток основи, а весь узор, всі кольори – це ниточки піткання. Це крайка, яка зроблена на дощечках, зіткана за допомогою дощечок. Це крайка, в якій використовується техніка перебору. І перебори також є різні. А ось це, власне, набірні крайки. Крайки, в яких узор весь утворюється ниточками основи, які ми натягаємо. І ось, якщо придивитися, ми бачимо, що чергуються парні та непарні ниточки, і, власне, вони і утворюють нашу індивідуальну та неповторну гаму на крайці. Для того, щоб зіткати крайку, нам потрібно буде почергово піднімати парні та непарні нитки. Для цього ви можете використовувати різні засоби, наприклад, бердичко.
Або якщо у вас є спеціальний станок, там є певна система для піднімання та опускання ниток. В давнину використовували качалку. Якщо у вас немає ні станочка, ні бердечка, можна ткати ось за допомогою такого циліндра, на якому кріпилася фольга. За допомогою цього циліндра також можна зіткати крайку. Для цього є певні пристосування, але все можливо в умілих руках. Ми плануємо серію відео, в яких ми розкажемо, як зіткати крайку на різних пристосуваннях. Але саме перший наш курс буде присвячений ткацтву за допомогою бердичка. Якщо вам було цікаве наше відео і ви відчуваєте в собі непереборний потяг до ткацтва і хочете розпочати з того, що зіткати свою першу набірну крайку на бердичку, тоді для вас важлива інформація. Ми запускаємо курс «Ткацтво набірної крайки на бердичку», і для всіх бажаючих буде можливість замовити собі ось такі інструменти разом із нашими відеолекціями, отримати їх і вже на них ткати свою першу крайку. Для тих людей, в кого вже є інструменти, ви можете замовити лише нашу інформаційну частину.